Всім привіт! Ми продовжуємо нашу рубрику, і у нас сьогодні в гостях Емілія.
Емілія.
Емілія спробує нанести фієрію. Отак.
Ось так я
От, да, спочатку наносимо. Малювала колись малюнки?
ну, малювала. Ну тільки свої, бо я не була на художніх майстер-класах. Я свої малюнки малюю, я вже давно просто малюю.
Свої, які ти придумуєш, да?
Да.
Ти такими кісточками працювала колись?
Е, ні, в мене були менші, вони, да, таких ще не було.
Маленькі? Зараз воно ще чуть-чуть підсихає, а ти вже можеш наносити. На новенькому набираєш. Угу. Отлично. Отлично.
Емілія, тобі подобається?
Да. Ти...
Мені поки що не подобається.
Спеціаліста, бачиш, Емілія, ти казала, що не, не працювала з таким, а ти казала, що з таким матеріалом не працювала.
Я ж говорила, папа. Да я перший раз стараюсь. Ти ж мені перший раз то купляв холста.
Ще чуть-чуть.
Вже гроші заробляла.
Да?
Йому масаж робила, він мені давав по сорок гривень.
Молодець. Да.
Легенько, легенько.
Я тобі, я тобі показую, а ти робиш потім сама. Отлично. Ти можеш намалювати так, як ти бачиш. Більше, більше клади їй. Отак от клади. Все. Емілія. Емілія нанесла в нас поверхню. Емілія, скільки тобі років?
Сім.
Сім років Емілії. Емілія вже змогла майже повторити цей малюнок. Коли ти його наносила, як тобі цей, ця поверхня?
Круто.
Крута?
Да.
Перший образець.